По-перше, алкоголь є гепатотоксичним, тобто руйнує печінку при систематичному та хронічному великому вживанні. По-друге, він має ексайтотоксичний ефект, який пошкоджує нейронні мережі, що призводить до зменшення об'єму мозку через руйнування сірої речовини, тобто мережі зв'язків поміж нейронами. Щоб краще зрозуміти дію алкоголю, можна порівняти його з канабісом. Обидві речовини знижують тривожність, але канабіс робить це шляхом моделювання активності, не змінюючи роботу рецепторів. Так, там є свої мінуси, але канабіс має менший вплив на зміну гамк рецепторів і може створювати умови для терапевтичної дії, зокрема моделюючи пластичність на рівні синапсів. І для людей, які мають великі проблеми, канабіс може підійти як терапевтичний засіб. Натомість алкоголь діє зовсім інакше, він пригнічує активність нервової системи, і дозування разом із систематичністю вживання відіграють важливу роль. Дисбаланс у системі ГАМК-глутамат, як ми знаємо з частини про розвиток ембріона, може викликати токсичність для нейронної мережі з часом. Тому алкоголь є в першу чергу депресантом, седативний засіб, який не підходить для покращення сну ні в якому разі.